Презентація «Суспільне і церковне життя на українських землях у XIV-XV століттях». Це презентація до одноіменної теми уроку. Розпочинається із історичної розминки роботою з картами. Також далі йде тестування і всі, якби, оці такі знаки, вони клікабельні і ви можете використати їх на своєму уроці. Далі розкривається загальна тема, основні характеристики, і потім ми переходимо поетапно до характеристики того чи іншого суспільного стану, зокрема шляхта і так далі. Декілька слайдів відводиться провідній ролі Константина Острозького, є робота з документами, розкрито релігійне питання, додані основні поняття та терміни по темі, різноманітні типи завдань та домашнє завдання.